Друзі, всім добрий ранок. Сьогодні починаю переробляти одну діляночку. Зараз вам покажу і потім покажу, що з цього вийде. Повбирала, бачите, у нас тут забор бетонний, тут ну, підприємство було колись. А зараз все заброшено, заросло, бачите, все. І горіхи почали рости, займають у мене багато місця. І тому я хочу, тут були плодові кущі, бачите, я їх повбирала, вони не родили, та й сорти мені не дуже подобаються, буду щось садити нове. А оце ця діляночка, яку я буду переробляти. Ось тут вже були посаджені е, туйка, е, брала її смарагд, але вона не схожа на смарагд. Одна ялиночка, яку ми привезли з лісу, це вона вже підросла, це було під забором на задньому плані. Я хочу, щоб отак от закрила забор. Ось, і тут була ще одна туя смарагд жовта. Але вона, друзі, тут їй не подобається, вона горіла все літо, я її прикривала, але дивіться, що з нею робиться. Я її буду відціля вбирати, буду пересаджувати на друге місце. І Ганабель буде вбирати, тому що вона горіла тут все літо. Хоча сонечка тут я не скажу, що так багато було. З обіду воно було за горіхами, а чому воно все пеклося, я не знаю. І тут дуже суха земля, дуже. Тому, друзі, зараз оце все викопую. Я вже посадила перший очіток. У мене з весни появилися нові сорти очітку. Ось. І тут я не так давно під ящиком накритий посадила пухороплідник. Ось з бордовим листом. І тому хочу сюди ще перенести, оце все вбираю, один пухироплідник. І буде отак між ялинками. А тут спереді буде бордюрчик із очітків і морозець буде. А далі я хочу розкидати, там подивлюся, чи злаки. В общем, хочу, щоб малоуходний був оцей, оця діляночка була малоуходна, і щоб на цій діляночці росли рослинки так по краю, які виносять засуху. Що в мене вийде, друзі, з цього, я потім вам все покажу. Друзі, вже десь обід, десь о першій годині. І я нарешті закінчила цей кусочок. Кажеться, вроді такий маленький кусочок, але роботи було багато. І мене спасало те, що не треба купляти рослину. Всі рослини у мене були. Зараз покажу оце ось очітки у мене нові, які в мене росли. Це очіток назви не знаю, купляла на ринку. Це буде темний лист, бачите, рожеве суцвіття у нього. Це блідно-рожеве з світлим листом. Це зовсім таке світленьке-світленьке таке. Мені воно дуже подобається. Між ними розсадила морозець фіолетовий. Хотіла, щоб рослини якби повторювалися. Посадила по краях два геліопсиса Fire Twister, це такий гарний сорт, він розростеться, буде гарний кущі. Акцент у мене йде у цій ділянці на хвойні рослини, я вже казала спочатку відео. І між ними я посадила, у мене ріс другий рік бересклет крилатий, він буде червоного кольору восени. І там, я і казала, під ящиком був пухироплідник. Ось, дивіться, він уже почав пускати нові листочки, тому що була спека, коли я його садила. І я його прикрила ящиком. Отут у його ніжок росте е, арлікін, бересклет. Е, потім, коли він розростеться, гвоздика вбереться. Друзі, потім, коли розростуться ці хвойні рослини, я повбираю тут деякі рослини, вони будуть заважати. Я думаю, що залишиться тільки бордюр. Під парканом я посадила, там бетон нагрівається, посадила очітки звичайні, там деякі я позрізала. Завтра буду робити оцю ділянку, буду вбирати анабель. Оце, дивіться, у мене який очіток гарний. Він розвалився, то що, то що поливала постійно анабель, і е, смарагд поливала, і він попадав під полив, і отак он він розвалився. Завтра буду обрізати його, ось, і буду переробляти оцю діляночку. Оце троянду Бенджамін Бріттен буду вбирати, тому що їй тут не подобається. Вона за літо, бачите, зовсім не розрослася. І зараз далі покажу, які рослинки я ще перенесла з свого садочку. У мене різні рослинки розкидані по саду, тому я так спеціально робила, тому що потім забирати їх і робити вже на постійне місце. Отам в углу у мене деревій жовтий, високорослий. Там підкинула в ніжки йому морозець. Пересадила сюди, бачите, такий угол буде, барбарис пересадила сюди свій. Тут у мене два очітки були отакі. Я його, друзі, він дуже гарний, такий з жовтим листям. Я його допродавалася до того, що зовсім не залишилося. Оце два таких малишика залишилося. Між ними примула і гвоздичка. Нехай вона розростається, оце діляночка буде для гвоздички. Далі пересадила сюди свій злак, забрала з того садочку. Мені він дуже просо противидне, а, просо, да, просо противидне. О, у нього такий сизий колір. Пересадила сюди. Між ними тут посадила де-не-де вербену бонарську. І сюди посадила між барбарисом і злаком, посадила свій, у мене був черенок ялівця. Ну, це ялівець, він Горизонтальний, а я його хочу підняти на вертикаль, він буде доверху рости. Буду зрізати йому нижні гілочки. Ось. І отак оце все буде. Оце, друзі, у мене така діляночка. Тут потім хризантема відквітне, я її вберу, бо тут вона заважає троянді. І все, і це ця ділянка, друзі, у мене. Тут клематіси, троянди. І оцей угол, він у мене був, як ото кажуть, не завершений. Тут росли кущі плодові, я вже казала, але вони не плодили, тому що горіх нависає. Ось, і, мамо, мабуть, ми <coughs> нічого йому не зробимо, він дуже величезний. Ми просили їх там охрану, щоб вони спиляли його, але вони не хочуть нічого робити, воно їм не потрібно, це вже заброшено все. Ось, так що, друзі, оце я завершила цю діляночку. Завтра почну той кусочок, який в мене залишився. І ще в мене є очіток. Мені дуже подобаються очітки, різні сорти я зібрала. Оцей очіток, у нього листя зелене, він невисокий. Це я вже його почеренкувала. І квітне жовтими суцвіттями. Коли він величенький, він дуже, він дуже непогано виглядає. Ну і все, друзі, пішла трохи відпочину. На цьому все. До побачення. До нових зустрічей.